Знайомтесь, це Денис. Денис є представником броварні. Денис приймав активну участь у замовленні специфікації, у замовленні цієї пивоварні. Денис, привіт.
Добрий день, Саш.
Денис, зразу тобі актуальне питання, яке я задаю усім. Чому вибрали компанію Termo-Pab?
Мій брат, коли приймав рішення взагалі про обладнання, його звати Павло, познайомився із вашим менеджером з продажів, з Валерієм, так, у 2017 році, якщо я не помиляюсь.
Валера. Ого.
Він тоді придивився до обладнання, послухав його пропозиції. Ну і якось це так, знаєте, як відклалось трошки в довгий ящик. Ми тоді запускали ще одне виробництво, але не пов'язане із пивом. От. Не з пивом.
Хліб.
Так. У нас пекарня запускалась. Ну, потім, коли вже ми тут відладили процеси, виробництво відладили, ми повернулись. Це ж була, мабуть, якась в людини мета. А чому була така мета? Бо він займався дуже давно дистриб'ютором по пиву, так.
Пиво.
І його ця тематика взагалі, ну, цікавила.
Досвід уже був.
Досвід з продажів, так. Дуже успішний, до речі. Він потім просто він каже: давай, Денис, мабуть, ми повернемося до броварні і якось подивимося, як це все можна самим робити.
Угу.
Почали трошки вивчати, почали трошки їздити, дивитись, дивились на беушне обладнання. Поїхали до одних виробників, до інших виробників. І він мені сказав: я знайомився з людьми ще в 2017 році. От, давай ми просто до них заїдемо, подивимося. Ну, вже ж були в людей. І ви знаєте, я коли побував там на одному виробництві, на другому, поспілкувався з менеджерами. От, ми приїхали в компанію «Termo-Pab». У мене вже було з чим порівняти обладнання. Мені воно, я скажу одразу, сподобалось візуально. Я бачив не готову продукцію, а бачив процес виробництва. Я обійшов, обдивився сам процес, подивився, як люди це все виготовляють. Мені це все подробно дуже пояснили, яка товщина металу, який принцип роботи. Познайомилися, обмінялись контактами і сказали, що ми подумаємо над пропозицією. Нам зробили одразу пропозицію. Пізніше ми обдумали, тоді зійшлись, скажімо, вже як в ціні і підписали контракт. І потім пішов вже процес. Що хотів би додати, взагалі люди те, що обіцяли ще при усній нашій домовленості, вони все це виконували. Доволі справно.
Це, в принципі, було друге питання, я хотів задати вам. Як вам процес запуску, процес монтажу? Задоволені?
Я, в принципі, всім задоволений. При процесі монтажу, ну, ми його робили самостійно, але було дуже багато питань. Мені, по-перше, ваш інженер повністю Дав схеми, як це все правильно зробити, зв'язати.
І це все робилось по телефону, правильно?
По телефону, так.
Удалено.
Ми дзвонили, висилали фотографії, людина розбиралась, виправляла помилки, потім говорила про нюанси, які можуть бути складнощі в майбутньому у нас.
Це був період активної фази війни, я так розумію. Чи це було ще в період коронавірусу?
Це був вже період війни. Сиділи, думали, запускати, тут літаки літають. А тоді ми зрозуміли, просто треба продовжувати те, що намітили для себе, і просто працювали.
Ракети.
І все. І що хочу сказати, мені дуже сподобалось, я коли зателефонував перший раз, побоявся, думаю, а гляди, люди чи виїхали, ну війна все-таки. Всі на місці, всі працюють. А позвонив до Константина, він каже, та Саша там десь устанавлює броварню. Він зараз зайнятий. Я думаю, ну, все в порядку. Мені це дуже сподобалося.
Дякую за відповідь. Вам розвитку і гарного дня.
Да. І я вам дуже вдячний.